Вітаю вас на каналі «Житло реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Недогарки.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Недогарки – село Кременчуцького району Полтавської області. Входить до складу Піщанської сільської громади. Населення близько 1768 чоловік.
Відстань до селища Градизьк становить 14 кілометрів. Відстань до міста Кременчук становить 20 кілометрів. Відстань до міста Полтава становить 125 кілометрів.
Інформація від власника. Площа загальна – 84,1 квадратного метра. Площа житлова – 43,2 квадратних метра. Ділянка – 10 соток. Рік побудови – 1990. Фундамент – бетон. Стіни – цегла. Перекриття – залізобетон. Покрівля – шифер. Опалення – газове. Каналізація – ями. Одна для туалета, інша для ванної. Електрика. Подвір'я заасфальтоване. Земля для сільського господарства, огород – 15 соток. Будинок тривалий час не експлуатувався та потребує косметичного ремонту. Є літня кухня-гараж, газифікована, погріб, сараї, котельня, два садка, альтанка. Вода місцева, дві неробочі свердловини на воду. В будинку дві спальні, вітальня, кухня, санвузол з туалетом та ванною, два коридори, кладова, велике горище. Що потрібно зробити? Ремонт або буріння нової свердловини. Покрасити внутрішні стіни та потолок, вікна, підлатати дах. Без боргів. Всі співвласники готові до продажу.
Ціна 18 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.